Служба безпеки України закликає палити ФСБшників. СБУ запустила чат-бот для оперативного збору інформації про спроби вербування російськими спецслужбами. Його створили у Телеграм, оскільки саме цю мережу ворог найчастіше використовує для залучення українців, а особливо молоді неповнолітніх, до підпалів авто зе ес у, приміщень Те Це Ка, мінувань, а також диверсії терактів. Через чат-бот можна за кілька кліків надати СБУ детальну інформацію, зокрема, вказати соцмережу чи месенджер, через який працювали російські спецслужби, зазначити, на яких об'єктах пропонували вчинити диверсію, передати номер телефону чи нікнейм особи, яка схиляла до злочину. Бот можна знайти за посиланням в описі до цього відео.